Боялася бути виявленою, що ось вона там в хворобі. Невідомо, що це була, яка хвороба і чому вона цього соромилася, але так було. І вона боялася. І ззаді підкралася, і вона доторкнулася до одягу. І Христос зупинився. Зупинився зразу і каже: хто доторкнувся до мене, бо з мене вийшла сила. І коли ніхто нічого не говорить, всі замовкли, апостол Петро говорить: Господи, як ти кажеш, хто до тебе доторкнувся? Дивись, всі люди до тебе доторкаються. Але Господь сказав, що не так доторкнулася, не так, як всі ці люди до мене тиснуться і доторкаються. До мене хтось з якоюсь метою доторкнувся, з вірою, з вірою в зцілення, і мав отримати це зцілення. Господь знав, хто це, але Господь хотів виявити і віру цієї жінки, і показати славу Божу тим людям, які його оточували. <clears throat> Тому він так сказав. Ну і жінка зрозуміла, що вона чула все це, цю розмову, і вона розуміє, що цей чоловік, якщо вона зцілилася, то він знає її і знає її хворобу, і знає, що вона від нього зцілилася. Тому вона вийшла і сказано тремтячи, тобто вона дуже боялася цього викриття. Але вона вийшла і розказала все, як було, чому вона до нього підійшла і чому вона до нього доторкнулася. І ось Христос каже: дерзай, дочко, тобто будь сміливою, бадьорись, тому що віра твоя велика, і вона спасла тебе. Вона одужала, вона стала здоровою. І Господь показав, <clears throat> як люди можуть бути біля Христа. Звичайно, що ці люди, вони також слухали Слово Боже. Вони також були спраглими оцієї правди Божої. І вони оточували Христа. Але Господь показує, що якщо ми не зсередини віруємо, якщо ми не щиро віруємо, то ми навіть можемо бути біля Христа дуже близько, біля Бога, але не отримувати ніякого зцілення, не отримувати благодаті Божої, сили Божої. Можемо не мати цього, тому що в нас немає віри. Ми просто фізично перебуваємо близько десь до Христа, але духом ми десь далеко. І ми пам'ятаємо, що доторкнутися до Христа можна і не фізично, не тілесно. Ми знаємо в Старому Завіті, коли люди згрішили, ізраїльський народ, проти Бога, і вони почали хворіти, То Господь сказав йому піднести змія на палиці. В Старому Завіті це описується. І кожен, хто погляне на цього змія, той з вірою, той зцілиться. Цей змій прообразував Христа, який також підніметься на хресті, розіп'ятий буде, і всякий, хто повірує в нього, погляне на нього, той спасений буде. І ось це доторкання до Христа, до Бога вірою, і можна і через погляд, і взагалі недоторканням фізичним. Ми маємо розуміти це, що коли ми віруємо, коли ми дотримуємося заповідей Божих, ми вже доторкаємося до Христа, ми вже носимо Його заповіді, Його вчення в собі, в своєму тілі. І Господь діє в нас, тому що ми проявляємо свою віру. І ось коли все це відбувалося, пройшов певний час, і ось приходять з дому цього Яїра і кажуть, що не турбуй вже вчителя, вже даремно, він не допоможе тобі. Твоя дочка померла, все, можеш йти додому і хоронити її. Господь, почувши це, каже: не бійся, тільки віруй, і вона спасенна буде. Звичайно, що думаємо, що цей чоловік, він був в розпачі, він плакав, ридав, але він вірив, він все-таки пішов за Богом, він сподівався, і віру його підкріпила якраз ця жінка, яка зупинила його і яка виздоровилася. І ось це відбувалося, він це бачив. І він хоч і, можливо, десь там боявся, але все-таки вірив. І він пішов з Христом до свого дому, і коли зайшов Христос, то каже, вона не вмерла, але спить. І глузували з нього, оточуючи, кажучи, що ні, вона вмерла, підтверджуючи і нам, і тим людям, що вона дійсно вмерла, вона не спала. І вони це добре знали. Але Христос, залишивши найближчих своїх учеників і батьків цієї дівчини, бере дівчину за руку і говорить: дівчино, встань. І вона воскресла. Сотворив Господь таке чудо, знову ж таки, за вірою цього батька. Він мав віру, що Христос зцілить її від хвороби. І коли вони йшли, він бачив це підтвердження. Але щоб воскресити, він, можливо, вже і втратив всяку віру, але все-таки сподівався. Як, не знаю, коли, здається, Шевченко писав: без надії сподіваюся. Ось така, наче ми і не віримо, але маємо надію, маємо сподівання, що наші сумніви будуть даремні, що ми сумніваємося по своїй людській природі, що ми не бачимо, не розуміємо, не маємо досвіду в тих чи інших речах, коли Бог допомагає. Але віримо Богові. І Бог навіть в такій ситуації Він допомагає, Він скріплює нашу віру.
Тому сьогоднішнє Святе Писання показує, що по вірі нашій Господь йде до нас, Господь до нас доторкається, і ми до Бога доторкаємося. Коли ми віримо зсередини, коли ми віримо духом, коли ми як віримо, так і робимо в своєму житті і намагаємося провадити християнське побожне благочестиве життя. Ось цього і повчає нас сьогоднішнє Святе Писання. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.